Вітаю, ви дивитесь програму «Автопілот», з вами Рауль Чилачава, і сьогодні ми будемо тестувати абсолютно нову гібридну модель, яка називається Lexus N X.
Для тест-драйву організатори обрали знакову країну – Австрію, чия столиця Відень вже вп'яте поспіль посідає перше місце в світі за якістю життя і входить до п'ятірки за рівнем комфорту. Для компанії Lexus, що мріє про лідерство не лише в США, а й в Європі, кращого місця годі було шукати. Тим більше, що перед нами екологічний середньорозмірний кросовер, покликаний популяризувати гібридні технології і потіснити конкурентів в преміум-сегменті. Задля цього японці витратились не стільки на технології, скільки на яскравий дизайн. Перед нами той самий випадок, коли зовнішність концепткару практично повністю дісталась серійному авто. Ось де не поскупились на світлодіодну оптику, на стрімкі лінії та агресивні форми.
Треба визнати, що Lexus N X виглядає сміливо, непересічно і авангардно. Це стовідсотково гарантує вам увагу на дорозі, ну і, звичайно, гордість від того, що ви володієте саме таким автомобілем. Дуже часто в салонах автомобілів марки Lexus відчутно пахне Тойотою, але N X не такий автомобіль. Ти тут одразу розумієш, перед тобою преміум, не в останню чергу, із-за того, що тут дуже багато шкіри та різних електронних девайсів.
Lexus традиційно багатий на різноманітну електроніку та приємні ноу-хау. Все починається з невидимих замкових шпаринок на ручках дверцят і продовжується електричними приводами задніх сидінь, панорамними камерами на триста шістдесят градусів, тачпадом, музичною системою від Марка Левінсона, адаптивною підвіскою та адаптивним круїз-контролем з передаварійною системою безпеки. Варто звернути увагу і на неймовірно зручні сидіння водія та переднього пасажира, а також простір для пасажирів ззаду. Зауважимо, це означає, що комфорт та простір в салоні не принесли в жертву дизайну. Єдине зауваження – центральний тунель, що розділяє водія та пасажира, в кращих традиціях преміальності, оббито шкірою, але верхній шов вже через сто кілометрів починає помітно впиватися в праву ногу. Дрібниця, але прикра.
В N X мені дуже сподобалася проекція на лобове скло, великий кольоровий монітор, оцей ось тачпад, який замінив мишку, бездротова зарядка для мобільного телефона, але, на жаль, схоже, вона працює тільки з айфоном.
До слова, як потім вдалося з'ясувати, отак просто iPhone не підзарядити. Доведеться придбати спеціальний чохол, на щастя, він є в шоурумах. Пояснення ж несумісності багатьох телефонів – інший стандарт зарядки. Втім, в Lexus наполягають, навіть в такому виконанні зарядка здатна догодити шістдесяти моделям телефонів.
Сумарна потужність усіх силових установок становить сто дев'яносто сім кінських сил. Завдяки гібридному приводу автомобіль не тільки може розігнатися до сотні за дев'ять і дві секунди, він також демонструє фантастичні витрати пального, як то п'ять і один літра на сто кілометрів шляху. Звичайно, на нашому тесті такого результату ми не отримали, але не в останню чергу із-за того, що користувалися режимом Sport Plus, а не Eco. Але якщо дати цьому автомобілю ідеальні умови, я думаю, що п'ять і один і п'ять і чотири таки ми побачимо. Коробка у нас також гібридна, шестиступенева, ми можемо перемикатися в спорт-режим і навіть користуватися підкермовими пелюстками. В цілому автомобіль мені сподобався, і є підозра, що багато фанів марки вже давно очікували саме на такий яскравий преміальний компактний кросовер. І саме тому я думаю, що на Lexus N X очікують дуже непогані продажі, незважаючи навіть на складну ситуацію в Україні.